дев'яносторічний ювілей шістнадцятого лютого відзначає Ніна Олексіївна Сорокіна, яка тридцять вісім років пропрацювала вчителем молодших класів, виховала не одне покоління дітей, які згодом прославили нашу маленьку батьківщину.
В таку морозну днину шістнадцятого лютого народилася дівчинка, яку назвали Ніна. Згодом вона стала знаменитою жінкою-освітянкою, і в її домі на дев'яносторіччя з дня народження привітати зібралося багато родичів та друзів. В школі вона пропрацювала тридцять вісім років. Ніну Олексіївну привітали колеги-освітяни з днем народження.
Уже дев'ять і нуль заколосились. Життя все сповнене тривог. Воно змістовне і багате, і є зразком для багатьох.
Мне, мне только остается пожелать ей здоровья, чтобы глубоко так же, как ее ценили и цени- ценили всегда дети, они ее любят. Сын постоянно, каждый день звонит матери, утром и вечером, как она себя чувствует, приглашает ее забрать к себе, но поскольку это девятый этаж, она не желает туда ехать. Ну, что я могу сказать? Нина Алексеевна, здоровья, здоровья, здоровья.
І дай Бог всім так жити, як йому.
И дай, и дай Бог, чтобы в каждой семье были такие сыновья.
За трудову діяльність, за нелегку працю Ніну Олексіївну було декілька раз нагороджено різними відзнаками, почесними грамотами, ювілейними медалями та медаллю «Ветеран праці». Ніна Олексіївна є зразком для молодого покоління. Вона виховала двох синів. Старший син Анатолій Сорокін, випускник Зміївського ліцею номер один, є лауреатом державної премії в галузі космосу. Він також приїхав привітати маму в цей визначний день.
Очень рад, что она дожила до такого времени, потому что она является объединяющим у нас звеном, и вокруг от нее собираются там и те, что э, там, даже вот у меня сын там, может быть, и развелся, а все равно собрал вокруг того, что припа-, ну, кого она знала, вот все посходили, чтобы ей не делать боляче, пришли в том старом составе, в котором, в общем-то, она знала свою семью. Поэтому пока мать жива, хоть девяносто, хоть сто лет, она для нас является таким оплотом, является возможностью чувствовать, дает возможность чувствовать себя ребенком, хотя я уже сам пенсионного возраста.
На цьому у нас все. Залишайтеся з нами на телеканалі Зміїв Т Б. До нових зустрічей в ефірі.